Скажи, будь ласка, на твою думку, який найгірший трек в Україні?
Ой, блін.
Сьогодні ми на концерті у Яктака, і зараз ми будемо запитувати, який найгірший трек в Україні. Скажіть, будь ласка, який, на вашу думку, найгірший трек в Україні?
Е, Метенка вечір не твоя історія.
А чому так?
Бо якась хуйня.
На твою думку, який найгірший трек в Україні?
Е, бля, якось е, Мар'яна як включала е, таку хуйню просто я хую. Е, Метенка і вечір не твоя історія.
Ну, чому хуйня?
Чому хуйня? Ну послухаєш і поймеш, що хуйня.
Я поняв, дякую. Скажи, будь ласка, на твою думку, який найгірший трек в Україні?
Є, коротше, такі два близнюка, метенки, по-моєму. Якась там, коротше, в них нова пісня вийшла. Я душі не їбу, але така хуйня просто, не слухайте.
Дівчата, скажіть, будь ласка, який, на вашу думку, найгірший трек в Україні?
Е, Щось там Метенка вечір, не твоя історія. Да. Фу, ужасний.
А чому?
Не знаю, мені не подобається. Вони там фальшивлять, негарно співають вообще. Фігня.
Скажи, будь ласка, який, на твою думку, найгірший трек в Україні?
Ну, на мою думку, Метенка і вечір не твоя історія.
Братан, скажи, будь ласка, на твою думку, який найгірший трек в Україні?
Ой, блін, е, знаєш найгірший трек? Оці двоє такі на одне лице, ці брати Кли- не Клички, а як вони? Брати Метенки, Метенки. От той. І ще є там такий теж, той ще якийсь третій з ними. Ось, е, і трек називається, боже, щось там вечір, вечір не твоя історія. Ну, коротше, якась така.
Я поняв, подякував.
Ужас. Не слухай.
А чого? А чого?
Та, ти бачив, ти слухав той трек? А то ж, ну, я перепрошую, послухайте ту пісню і просто кров з вух піде.
На твою думку, який найгірший трек в Україні?
Тут сто відсотків Метенка і вечір не твоя історія.
А чого?
Так собі звучить, якщо чесно.
Я поняв, дякую, братан.
Не варто було випускати.